Ну, ми купляли його за сто доларів. Ну, в принципі, сто доларів м, це нормальна за нього ціна.
Ось в готелі якийсь мітинг починається. Тут цікаво, як нам будуть провіряти номер, ну що за паспорт чи не паспорт.
Підсумки, наші підсумки по цьому готелі. До нас там відносились як до собак. Ну, це напрягало.
Так, і вже вечір прийшов до нас в готель Ali Baba. І ходімо з вами на вечерю, подивимось, чим же ж нас е, здивують в цьому готелі чотири зірочки. Ходімо. Ну і як завжди, перед вечерею тут уже буде проходити шоу-тайм, вечірня анімація. І людей в лобі вистачає. Ого, та тут майже кожен столик зайнятий. Відчувається тут запах алкоголю. А ресторани тут ще закриті, ще залишилось майже десять хвилин і відкриються ресторани. Тут уже так гарненько. Я думаю, все вкрашено. Вже відкрили? Ні, люди он чекають, так що.
Ну скажи, з вісімнадцяти до двадцяти це й маловато.
Да, вечеря, до речі, до речі, в ресторанах тут з вісімнадцяти до двадцяти.
Тим більше, хто з екскурсій.
Ось, погляньте. З вісімнадцяти до двадцяти. Це, як для мене, ще й мало. Мало по часу. Чому так? Ось вже в ресторані так прикрашені столи. Гарно розсервіровано тут. І чим же ж нас сьогодні на вечерю нагодують? Дивимось, як завжди, тут у нас біф. Далі овочі на грилі, рис, далі яловичина, фарширований перець, долма. Це в нас куриця, гарно так прикрашена. Далі запечені овочі, перепілка, риба. Далі в нас тут буде запечена яловичина і макарони в духовці. Ось такі, як наче тортик.
Ох, людей вже багато розбіглося. Тут у нас бар, як завжди. На вечерю ще в нас є різні супи. Острівець із пастою. Тут він зробить вам макарони, які ви забажаєте. Спагетті, звичайні макарони. Далі там у нас... А що далі у нас тут? Картопля фрі. Це куриця, куряча шаурма і барашок. Ось такий гарний барашок. Тут він ріже і видає нам такий повар. Острівець із фруктами: мандарини, апельсини, грейпфрут, о, вже почищений, про філешечки такі, диня, апельсини цілі, яблука цілі дають. Національні єгипетські солодощі. О, їх багато сьогодні, дуже гарно. О, я, мені подобається. Ну, не всі єгипетські національні, ну, погляньте, який гарний пиріг такий. Смачні, вони дуже солодкі, дуже солодкі. Ходімо, подивимось, які за-, закуски холодні в нас є. І ще сходимо, тут ще є один ресторан. Антон ходив на обід туди, порівнював, як там. Далі тут солоності, це вони дуже полюбляють, місцеві і взагалі. Єгиптяни дуже люблять солоності. Це перець, баклажани, різні такі помідори. Я зранку пробувала такий помідор, то, ви знаєте, такий трішки дуже наперчений. Далі в нас тут, як завжди, різні помазочки а-ля майонези, тахіни. Салати вже готові. Ось баба гануш. Баба гануш. І тут острівець із порізаними овочами. Огірок, помідор, лимон, капуста, редиска, морква, все, що хочеш. І ось така зелень. Людей не дуже багато в ресторані ще. Ну, ходімо, тут ще є один ресторан. Тут на ці, в цьому готелі є три ресторани. Так що ходімо, подивимось сусідній ресторан. Що там буде? Можливо, там будуть креветки. Хоча, я думаю, не буде. О, на вході тут у нас вже зустрічає анімація. Дівчатка приодягнені гарно. Тут у нас якийсь написано, напевне, італійський. Бачите, тут також гарно засервіровані столики. Тут людей якось побільше. Тут такі якось тісніше. Ну, можна ходити і туди, і туди, і там поїсти, і там поїсти. А можна ніде не їсти, просто походити.
Так, хлібобулочні вироби. Все майже те саме, ліпьошки, пампушки, хлоп. Тут у нас ще випікає піцу. Ну, це ж італійський ресторан, то зрозуміло, що тут він буде випікати піцу. Ось погляньте, як, скільки там за ним заготовок піци, і он він туди в ту піч складає піцу. Так, швиденько, хлоп, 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 і оба. Далі тут ріже в нас курочку, в тому ресторані ріже е- цього баранчика, а тут куриця. То краще баранчика взяти. Походити так по трьох, по трьох ресторанах макаронами. Різні макарони, ну, як завжди, за макаронами в нас черга, можна взяти собі з різними добавками. Ось погляньте, які забажаєш добавки, і так уміло повар виконає вам ваше замовлення. Будь-які макарони зробить. Людей вже багатенько прийшло. Так, і наша вечеря сьогодні, як ви бачили, тут аж три ресторани, і в кожному ресторані щось є. Я сьогодні, в мене така вечеря. В мене сьогодні яблука і солодке. Ну, така. Не дуже, не дуже вечеря, ну чогось мені не хочеться. Я в обід дуже добре поїла. А в Антона сьогодні кальмар. Багато кальмарів з якоюсь приправою. Це, напевно, риба. А малого сьогодні просто лазанья. Гляньте, в готелі Алі Баба йде зараз ярмарка. Ну, зараз вона не працює, буде працювати о дев'ятій вечора. Щось тут будуть продавати, коротше, втюхувати, як завжди, свої найкращі продукти. Що тут у нас є? Гібіскус, приправи,
Так робить шок.
сок з гібіскуса. Сок з гібіскуса.
Чай для похудання.
Це для похудання? О, якось він не чуть. О, різні ці креми, масла. А, так я тут зрозуміла, то отам соки на початку, вони будуть давати їх безкоштовно.
Да, я
Ну, вони що, юпі поналивали? О, о, бачиш, тут чіпси, Марс.
Мама, а давай, а давай, а давай таке вийшов, знаєш, що?
Ми не куримо. Шукран. Пішли, Стаса, ходимо далі. Як ви бачите, ця ярмарка продовжується аж до пляжу. Ось в готелі якийсь мітинг починається. Тут виносять прапори, Алі-Баби, ще якась. Вони сьогодні одіті в їхній національній одежі, голубі. Там уже повиходили Аладдіни, Алібаби, Жасмін шукають. Я ж говорю, Антон говорить, точно буде мітинг, буде якийсь кіпіш. Ось погляньте, повиходили місцеві, ну, поодягались місцевий національний одяг.
І тут ось повиходили з прапорами. Ні, ну начебто весело. Ну я чомусь не під враженням від цього шоу. І ось куди нас привели. На цю ярмарку, вже вона відкрита, і вони показують тут нам все, що в єгипетському стилі можна продавати.
Так, ну і в цьому готелі є спортзал.
Пішли подивимось.
А ні, я не хочу.
Я хочу.
Я не хочу, ну не буду я розказувати вам, що я великий спортсмен. По мені видно, як кажуть, усе, усе видно, все написано на мені, на лобі, що я не спортсмен, ну знаєте, що тут є і спортзал. А взагалі, знаєте, що я вам хотів сказати? Оце поки, як кажуть, не ушла мисль. Хочу сказати про цей отель однією фразою видатного чоловіка Саші Білого. І скажу, вибачте, скажу на мові оригінала про цей отель. Я не вижу изюма. Понімаєте? Ізюминки нема в ньому. Все якось так, вроді й хорошо, ну, за такі гроші хоча б якась ізюминка, ну, ну я, ну, думаю, ви мене зрозуміли. Ну, ми купляли його за сто доларів. Ну, в принципі, сто доларів м, це нормальна за нього ціна. Ну, якщо подивитися ціну букінга, він стоїть майже двісті доларів. Повірте, тут нема за що віддавати двісті доларів. Тут на барі двісті доларів можна на Сахл Хашиші зняти любий отель за двісті доларів. І там уже не буде очередей таких, як тут на барах. Вибачте, до вас там будуть улибатися, а не так, як тут е, написано великими буквами, що тільки одне пиво або один алкоголь в руки.
І, понімаєте, я не кажу, що до нас там відносились як до собак. Ну, це напрягало. Спочатку в нас забрали паспорт. Ну, я кажу, люд, вони просто побачили по наших лицях, що ми не мільйонери, типа в залог. Потім постійно нас скрізь напоминають, що ви до дванадцяти виселіться. Постоянно очередь, очередь, як кажуть, очередь в кафе. Розумієте, усе тут вертає тебе на твоє місце. Ну, то есть, ну, я ж вам сказав, одним словом, не бачу тут ізюма. Так, уже пів дванадцятого, вже два рази дзвонили нам в номер, що ви ж не забудьте, нічого, пожалуйста, не вкрадьте в нас. Не забудьте до дванадцяти виселитися, нічого не беріть, чашок не беріть там і все остальне. Щас біжу бистро веселяться, і тоді включуся вже і розкажу вам, чи зрізали браслет, чи не зрізали, чи били нас, чи не били. Погнали.
І здаємо номер. Пішли провіряти. Пішли ключ здавати. Цікаво, як нам будуть провіряти номер. Ну, що за паспорт чи не паспорт. Все, нічого ми не забрали. У нас як був чемоданчик і один рюкзачок, і сумочка, так і залишилось, нам нічого не потрібно.
А ключі?
А ключ два, два ключа в мене. Так, ходім. Зараз без п'яти дванадцять, я вже йду здавати наші полотенця. Вони нам і прибиральник стукав, і говорив, ви ж не забудьте, о дванадцятій обов'язково поверніть ключі, полотенця, тому що можна, тому що у вас буде проблем. Ми все чекінемося без п'яти дванадцятій. На ресепшені цікаво, чи нас зріжуть браслети. Якщо зріжуть, ми не дуже засмутимося, тому що ми вже хочемо додому. Сказали, мені можу ще залишатися тут, але якщо я залишуся, то паспорт мені не повертають. Коли зрізають браслет, тоді е, віддають паспорт. Ну, ми ще тут, що, ми тут запишемо підсумок про цей готель і вип'ємо кави і будемо їхати додому. Отака концепція, отак вони тут працюють.
Так, перші підсумки, наші підсумки по цьому готелі. Люда сидить розстроєна, як балалайка,
То, що мій паспорт не віддали.
того, що в неї забрали паспорт. А чого в неї забрали паспорт? А правильно чого? Того, що вони поняли, що ми чухани.
Ні.
Ну, коротше, якщо в двох словах.
Ні, вони сказали, хочеш ще тут гулять, ми не зріжемо твій браслет, гуляй, паспорт тобі не віддамо. Прийдеш, зріжемо браслет і віддамо паспорт. Я оце думаю, смисл мені тут гулять, що мені з цієї території, що мені з цього обіду і там ще походить. Ну, Антон і Стас, то їхні паспорти їм то байдуже, а мені то жалко паспорт.
Ні, ну, може бути така ситуація, вони зараз сказали, дивися, зараз дванадцять годин. Вони сказали, типа, жди свого трансфера, гуляй тут, розвлікайся туди-сюди. Правильно? Номер ми здали.
Ну, вони знають, що нас не трансфер, вони знають, що ми на один день.
Ну, не, Неважно. А потім ми можемо підійти через дві години, там пообідать, грубо говоря, або теж не обідать, просто тут посидіть, просто. І вони скажуть, давай там двадцять доларів е, за те, що ви тут перебували, правильно?
Да, Люда напряжена.
Бо, бо паспорта ми тоді тобі не віддамо.
Паспорта то нема.
Ну, хорошо.
Антон свободний.
Ну, добре, давайте по всіх висновках, по всьому пройдемося. Так, що мені тут сподобалось? Я буду казати те, що сподобалось, ну а по Людиному вираженню лица ви поняли, що Люда буде казати. Так, мені сподобалось, дуже великий плюс, що тут дуже хороший інтернет. Правда, це великий плюс. Тут скрізь гарний інтернет, він ловить даже від останньої точки моря, о, як кажуть, від входного туалета до последнього туалета скрізь лове. Скорость хороша, можна і TikTok дивитися, і YouTube дивитися. Даже, може, ми і відео тепер раніше загрузимо, бо я сьогодні даже мене вийшло трошки відео загрузити. Так що, може, і раніше вийде тепер. Інтернет плюс. Е, потім плюс, звичайно, територія. Звичайно, плюс. Море. Море заход хороший. Територія ухожена, вона не маленька. Знаєте, е, ми з Людою так говорили, є такі готелі, які приїжджаєш е, туди на день, і вроді все, знаєте, все зробив, усе вспів, і ми з Людою думаємо, блін, що тут робити десять днів? Правда? Ну, наподобі, якщо він маленький.
Угу.
Ну, кроме того, що можна там піти на, ну, на двір, це так. А тут, знаєте, е, врем'я убивається. Горки пішов трошки, пішов на море, пішов туди-сюди, і врем'я убиваєш, і нема такого, що далеко до моря. Мені с- ну, мені сподобалася анімація. Анімація вчора була дуже гарна. Е, Малому нашому понравилось, там були звірушки різні. Ну, я думаю, це таке не кожен день, може, це раз у тиждень, може, там праздник якийсь був, типа Алібаби. Кстати, правильно, не Алібаба, а Алібаба. Алібаба. Е, по харчуванню. По харчуванню, знаєте, е, е, по харчуванню я скажу вам так. Ми були, в принципі, тут один день. Сутки. Ну, я тут, да, це було не дуже, не дуже не, недавно. Ну, я тут був е, вісімнадцять років назад. В принципі, я, знаєте, Єгипет — це та країна, як, якщо ви були, от знаєте, якщо ви в отелі були двадцять років назад і приїдете сюди через двадцять років, тут концепція не зміняє, не зміниться, тут нічого не зміниться. От як я його таким помню, він таким і остався. Знаєте, харчування хороше. Ну, щоб щось такого було супер смачного, супер, е, супер дивного, супер, супер-пупер.
Те, що тобі запам'яталось, такого не було.
Те, що, да, те, що запам'яталось, не було смачне, ну, знаєте, ну, е, да, це не корм, як я кажу на отель Sunny Day, що, ребята, там корм. Ну, вчора я взяв, вроді були й кальмари. Я взяв кальмари, вони просто кальмари в воді одварили. Е, і це, і І соєвим соусом полили, це було взагалі шляпа. Е, Потім ми пішли в другий ресторан, а там теж кальмари, ну вони хоч в клярі жарені.
Угу.
То, в принципі, ті смачніші. Якихось там ізисків такого слова не було. Тепер я вам розкажу, чого ми поїхали в цей отель. Ми отелі вибираємо таким, як кажуть, дуже легким способом. Принципом акції в А Т Б. Е, Це не значить, що ми беремо саме дешевші або саме дорожчі. Нема у нас такого, що от ми хочемо на слідуючому там місяць, ми їздимо, наверное, раз у місяць, да, Люд?
Угу. Ну, два рази в місяць максимум.
Ну, да. Е, Ми думаю, що ми вибираємо отель по тому, знаєте, по скидці. Якщо ми бачимо, ми, наприклад, бачили, що Алібаба тиждень назад стояла сім тисяч гривень, а зараз стоїть чотири тисячі гривень. Все, ми в нього їдемо. Ну, ви мене зрозуміли. Принцип акції. Не принцип саме дешевше чи саме дорожче, а принцип акції. І, в принципі, я вам скажу, якщо цей готель, він свої сто доларів за сутки він коштує. Ну, ні долара більше він не коштує. По мінусах я все одно скажу, бо Люда не в настроєнні, я вже сьогодні буду це, бо Люда за паспорта. Та Люда, ну ти ж не мужик, це я б за паспорт переживав. Та тобі зроблять, йолки-палки.
Та й тобі зроблять. Ну така, ну а що, ладно.
Знаєте, е, сто доларів, ну, знаєте, я вам скажу так. Йому ціна, звичайно, на букінгу, зараз, як відкрить букінг, буде майже двісті доларів. Розумієте, за двісті доларів, е, я вам скажу так, якщо ви можете приїхати в отель, е, це хороший готель на Сахел-Хашиші, він, в принципі, буде такий самий, як цей. Питань нема, він буде такий самий. Ну, розумієте, на барах не буде таких мінусов, наприклад, тут написано на барі, дають тільки один бокал в руки.
Один бокал в одні руки.
І я стою, вибачте, як лох, а другий стоїть, долар дав. Йому дають три, мені один. Ну, думаю, добре, потерплю, ладно. Потім е, вчора нас заселили в два, перед нами приїхали якісь європейці, дали е, десять доларів чи е, це. Їх раніше заселили. Ну, ми, в принципі, за сто доларів ми це згодні терпіть. Ми згодні терпіть. Потім таких багато, знаєте, нюансів, ну, де за сто доларів це край можна терпіти. Наприклад, очередя в касі, о, господи, в касі, в касі кажу.
Ти вже як в А Т Б.
Я вже як в А Т Б, я вже все, перейшов на АТБ-товську тему.
Та ну черги на барі.
Чуєш? Черги на барі, черги скрізь. І розумієте, і таке відношення, ну, ну я б не сказав, знаєте, є такі готелі, якщо ти вже їдеш, якщо ми його беремо вже в категорії двісті доларів, то там біжать і питають, що тобі треба. А тут ти за ними біжиш і кажеш, що дай мені пива, а він: та підожди, підожди, я ось домию і тобі дам.
Ну, розумієте, сервіс тут хромає.
Сервіс якийсь.
Якщо для двохсот доларів він зовсім-зовсім хромає. А за сто він просто на грані. Дальше, Люда, на, тобі слово.
Ну тут плюс ще море. Тут хороший заход. Тут, тут от саме в готелі Алібаба поплавати море, оця сторона е, хороша. Тут є трошки і рибок, трошки коралів там збоку. І хороший тут захід. Тут уже в Аладдіні там трішки камні, така галька, для ніг буде незручно.
А ну то ти можеш і пройти без питань.
Да, можна і пройти. Ну тут відразу починається глибина, і для дітей вхід пологий, піщаний, то море тут плюс. От морем вони, напевне, беруть море тут. Не тільки сервісом, сервіс так трішки хромає, а от морем. По чистоті, чисто, чисто, що в барах, що в готелі, по території, що в ресторані, дуже чисто, витертано, немає такої відрази, це великий плюс, що чисто.
Да. І я тут був вісімнадцять років назад, плюс-мінус, то я вам скажу, по ремонту тут нічого не змінилося.
Е,
Нічого, я отак прямо все помню. Ну, я вам скажу, що чистоту вони дуже хорошо підтримують.
да.
Ну, знаєте, напевне, і, знаєш, легше її підтримувати, напевне, ще й матеріали були якісні при стройці. Ну, я так думаю.
Ну, можливо.
Ні, ну, е, е, по кімнаті все змінилося.
Можливо.
Звісно, в нас тоді ще стояв телевізор, ми були, і в нас телевізор ще стояв із цим. Ну, ззаді із пилісосом.
Так, і ще нам за- нам пропонували вчора, ну так як забрали паспорти, мене не було настрою, е, пропонували вчора а-ля карту. Сходіть в а-ля карту. Вони побачили, що я з камерою вже потім. Сходіть в а-ля карту, там так буде гарно. Ну, в мене не було настрою, я кажу, ні, я не хочу вашу а-ля карту. Так що, якщо ви приїжджаєте, можна сходити в суші а-ля карту. Я не знаю, що там буде дійсно.
Ну, ми просто були в аля-картах, нам ніколи, в нас не було ще таких готелів, які аля-карти, ми побачили, що там з чимсь другим годують, чим у звичайному
Ми просто були... Да, ну, можливо, суші давали.
їдальні.
Суші ж це а-ля карта, так що так. Чи рекомендуємо ми цей готель? Так, рекомендуємо. З дітками тут багато приїздить, відпочиваючих з дітками. Е, Тут хороша дитяча кімната, аквапарк для діток, е, хороша дитяча зона, де погратися. І люди тут відпочивають, насолоджуються морем. Чи приїхали б ми сюди знову? Я б не приїхала. Не знаю чому, але мені не сподобалось. От я не знаю, чи відношення от таке, одразу з ходу відношення було, знаєте, таке, ой, та ви на одну ніч, все, все, ми з вас паспорта заберемо, бо ви там номер.
Бо ви там щось крадете, щось розіб'єте, щось це.
Потім поселились ми в номер, вона дзвонить нам з ресепшена, не забудьте завтра о дванадцятій, ви вже виселяєтесь. Добре, В двері стукають.
Не воруйте полотенець, не воруйте халата.
Ось полотенце порахував він так, халати.
Н- е, Це, чаї порахував, що там це, все подивився, все це, щоб ми нічого.
Ну, як, якось так. І завтра в дванадцять ви цей. Ми вже виселялись, виходили з номера, тут прибиральник заходить, швидко заглядає.
Ми навіть і в дешевих готелях були, в нас такого не було.
Ну, не знаю, це перша картинка.
Ну, знаєш, нам показали наше місце.
Ну,
Цей отель нам показав наше місце. Ну, а якщо чесно вам сказати, то
така концепція в них. Ну, це спортило просто трішки настрій. Якщо на сім днів у вас такого не буде, а ми на один день, бо, можливо, в них така концепція.
трішки, да, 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 да.
Люди приїздять на один день, е, зроблять більшу шкоду, чим заплатять. Можливо, так і є.
Ні, ну все є, звісно, все є.
Да.
Тут їх можна легко понять, усе, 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 як кажуть, зрозуміло.
Так що, да.
А мій висновок такий, знаєте, якщо ви їдете за адекватні сюди гроші, я просто не знаю, які гроші це коштують з перельотом. Я, наприклад, вчора ввечері познайомився з одними людьми із Словакії. Вони їхали, українці, е- вони їхали через Будапешт на десять днів, їм стояло майже три тисячі євро.
Ну, вони українці. Через Будапешт, через Венгрію.
три тисячі євро, представляєте?
Три тисячі євро плюс перельотом.
На десять днів. Двоє. Ну, я, ну, перельоти там, плюс євро, як кажуть, а вони кажуть, там ще євро налог, комісії, все це.
Ну, дивись, це як... А.
Ну, зрозумієте, це сказочна ціна.
Так що,
Е, ну, то есть, ми, як уже, як кажуть, уже юзери продвинуті, то нам отель не дуже сподобався, того що ми знаємо, що за такі гроші можна чуть-чуть, чуть-чуть краще відноситися до людей. Чуть-чуть краще. Я не скажу, все було хорошо, ну, якесь відношення, розумієте, ну, як каже, як мені казав один знайомий, тебе тут, ну, не облизують, понімаєш, не облизують. А є такі отелі, що тебе облизують. Ну, це я не про те, що ви подумали.
так, добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, якщо вам сподобалось наше відео, наш огляд. А якщо не сподобалось, також напишіть в коментарях, що вам не сподобалось, да?
Да.
Так, на цьому все. До нових зустрічей. Па-па!
Всім па-па.